Є люди, які приходять у твоє життя тихо, але залишають після себе порожнечу. Вони не кричать, не сваряться, просто поступово втягують тебе у свій хаос. З кожною розмовою ти ніби меншаєш. З кожною ситуацією втрачаєш себе. Вони звикли брати, звикли, що їм винні, що їм усе дозволено. Вони не цінують часу, зусиль, підтримки, бо вважають це належним. Я віддавав, терпів, допомагав, сподівався, що добро має повертатися. Але прийшов момент, коли я зрозумів, не всім і не завжди. Ті, кому даєш найбільше, найчастіше й зраджують. Ті, кого підтримуєш роками, першими звинувачують у своїх невдачах. Ті, кого ти витягував з болота, пізніше скажуть, що ти тягар. Я більше не мовчу, не пояснюю, не переконую. Я просто йду, без пояснень, без вибачень, бо я більше не зобов'язаний бути зручним. Усе, що вони забрали, емоції, сили, віру в себе, не зникло. Воно повертається до них у формі наслідків. Їхні вчинки залишаються з ними, їхні слова в'їдаються в їхнє середовище. Моя енергія більше не на продаж, моя присутність не безкоштовна, моє мовчання не згода. Я виставив межі, я зберіг себе, і цього достатньо.